Джинси Zara очікування реальність. Перший на мені в розмірі тридцять вісім. Актуальна О-подібна модель джинсів гарно сіли в цьому розмірі на мої параметри, але з підборами на мій зріст вони закороткі. Вони підійдуть добре з плоским ходом. Склад тканини сто відсотків бавовна, щільний денім, висока посадка. Ці джинси мені сподобались як актуальна О-подібна модель. Рекомендую для дівчат та жінок, які вже мають базовий пари джинсів і шукають саме актуальну модель. Ці е, джинси мені дійсно сподобались. Друга модель в розмірі тридцять шість. І вони мені заширокі в талії. Знову ж таки, з підборами вони будуть за короткі. Підійдуть з плоским ходом. Скажу відверто, цей вивернутий пасок сидить погано, тому до таких джинсів не можна буде одягнути подовжений светр або джемпер, так як якщо ви прикриєте цей пасок, то візуально цей пасок зробить вам додатковий живіт. Цікава пара, актуальна, але вони не базові і підійдуть не для всіх. Третя пара – святкові джинси зі стразами в сірому кольорі. В складі в них, окрім бавовни, сорок чотири відсотки ліоцел. Вони на мені в розмірі тридцять вісім і по талії вони мені дуже завеликі, хоча вони сидять не на талії, а понижена е, посадка. Тобто мені потрібен розмір тридцять шість, але я додам, що в розмірі тридцять шість вони будуть ще більше укороченими саме на мій зріст, тому можу їх рекомендувати для дівчат невисокого зросту. І також, звичайно, додам, що зверніть увагу, що стрази після прання можуть відпадати. І остання, четверта світла пара джинсів з паском і стрілкою попереду. Вони на мені в розмірі тридцять шість і по стегнам сіли дуже щільно, що мені було не дуже комфортно, тому взяла б в розмірі тридцять вісім. На сайті на моделі виглядають дуже гарно, але все ж таки цей колір джинсів краще обирати на весняно-літню погоду, аніж на зимовий період. Дівчатка, в коментарях напишіть, чи потрібна ще примірка джинсів, з яких брендів та яка модель сподобалась вам найбільше.